Згідно офіційної позиції представників Міністерства охорони здоров'я України, вони не проти ініціативи народного обранця, адже це має прискорити розгляд необхідних змін. Натомість законопроект номер 2184А аж ніяк не усуває недоліки свого попередника, які викликали основні нарікання. Так, по-перше, факт смерті людини визначається не на спеціальному обладнанні, а консиліумом лікарів. По-друге, лишається незрозумілим механізм функціонування та фінансування єдиної інформаційної системи, куди вноситимуться всі заяви від громадян про їх відмову від трансплантації. А відтак органи можуть бути вилучені навіть в тієї людини, яка офіційно заявляла про свою відмову.
Данным законопроектом не предусматривается запрет на проведение трансплантации при наличии заявления о несогласии. То есть в данном случае обсуждается и обращается внимание общественности на тот факт, что лицо имеет право заявить о несогласии на трупное донорство. Законопроектом предусмотрен порядок подачи таких заявлений. Однако же в законе ни слова не сказано о том, что при наличии этих заявлений трансплантацию проводить нельзя.
Немає прямої заборони і на виїмку органів у померлого, особистість якого не встановлена. Незрозумілим лишається і питання фінансування. Тобто держава створює законні умови для вилучення органів у померлої людини, проте жодним чином не вирішує питання щодо їх подальшої трансплантації. За таких умов, зазначає керівник Центру трансплантації обласної клінічної лікарні імені Мечникова Олександр Кутовий, ні трансплантологи, ні пацієнти не будуть почуватися захищеними.
По всей видимости, это попытка хоть что-то сделать, имея такую возможность для того, чтобы хоть как-то изменить ситуацию в стране. Но, безусловно, это очень такой сложный процедурный вопрос, это очень многогранная проблема, и ее изменение нашей деятельности, изменение ситуации в решении этих вопросов, конечно же, основывается на целом комплексе различных мероприятий, которые тоже нужно предусматривать.
Як показує досвід провідних країн світу, презумпція згоди чи незгоди на донорство органів не є вирішальним у розвитку трансплантології, а тому, на думку фахівців, Україна не зовсім готова до такого кроку. І тут варто враховувати як фінансову сторону справи, так і психологічну. Елеонора Сіндієва, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, 27 канал.